На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Ракетами та важкою артилерією вночі росіяни вдарили по Нікопольському району на Дніпропетровщині. У Покровській громаді є проліт по енергетичному об'єкту, там сильні руйнування. Три населені пункти району частково знеструмлені. У Червоногригорівській громаді пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, транспортне та аграрне підприємства. Ніхто із людей не постраждав. Від російських ракет напередодні загинули п'ятеро мешканців села Велика Вільшаниця на Львівщині. Розтрощено також три житлові будинки. У селі ніколи не було жодного військового об'єкту, немає навіть залізничної колії. Це тільки підтверджує, що росіяни воюють проти мирного населення. Більше про трагедію розповість Олег Янко.
Прокинулись вночі і спершу будинок наче підкинуло, а згодом пролунав потужний вибух. Так розповідають про нічну атаку росіян на мирне село Велика Вільшаниця місцеві мешканці.
А то як засвистіло, як бабахнуло, і все. Я ще втікла, сховалася так коло того, і через якийсь час дивлюся, бо думаю, може ще будуть стріляти. Я дивлюся, вже тут кого горить, там кого десь, ті руїни так само не дуже було велике полум'я нагоріло. Того сусід кричав: рятуйте, рятуйте, рятуйте.
Це було ну, між за 15 до 10 четвертою приблизно. Почув сильний вибух. І вийшов на вулицю, побачив це. Тут полум'я таке було невелике. Ну, може, і невелике, бо я ну, мені так не видно це було. І прийшов, тут вже були і пожарна була, і там, не знаю, рятувальники, чи хто там.
Під уламками двох зруйнованих росіянами будинків загинули п'ятеро осіб. Ольга, дочка однієї із сімей, збирає речі рідних. Говорить, батьки переїхали з міста в село, бо думали, тут безпечніше.
Ну, я проснулася від вибуху, а потім через декілька там хвилин, не знаю, 10, 15, може 20 хвилин, не знаю. І це мамина сестра, її тут чоловік також загинув, він був тут. Він був тут, і мені просто Оля, сестра, подзвонила і сказала, що з поліції подзвонили і сказали, що немає півбудинку. А коли я приїхала сюди, вони розбирали завали, і я бачила своїх батьків.
Ольга розповідає, що собака батьків із місця трагедії не відходить.
Це собака моєї мами, тата. В неї була проколота шия.
Собаки?
Так, але вже її зняли цей ланцюг.
І вона от лежить на тому одіялі, що мої мама, тато там спали, укривались.
Розбирали завали всім селом із надією знайти живих.
Добра сім'я, дружна сім'я. Всі разом працювали. Всі. Ви подивіться, яка, ну, та ви не знаєте, а я знаю, бо я ходила, я їх знаю. Ви дивіться, ну тільки подивіться, на що є в гаражі, правда?
Велика Вільшаниця цілком мирне село, бідкається староста. Та для російських нелюдів саме мирні люди і є ціллю, бо беззахисні, на відміну від нашої армії.
Біля нас немає ні колії, ні військових якихось об'єктів. У нас немає нічого такого. <laughs> Як воно сюди попало, то ми не можемо то сказати, розумієте? Але в нас військового нічого немає. Ми цивільні люди, ми тут собі живемо, займаємося господарством.
Слідчі продовжують працювати, фіксують кожен злочин російських окупантів, щоб кожен був покараний. Олег Янко, Богдан Павлечко, телеканал «Прямий».
І ще 870 окупантів ліквідували наші військові за минулу добу. У росіян мінус 7 танків, 6 бойових броньованих машин та 10 одиниць артилерійських систем. Не дорахується ворог також 3 РСЗВ і 2 засоби ППО. Українські військові приземлили один літак противника та 9 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Збили 34 крилаті ракети та знищили 9 одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Загальні ж втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення складають майже 157 тисяч солдат. Сили оборони відбили понад 100 атак ворога минулої доби. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Росіяни і надалі намагаються оточити Бахмут. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник проводить наступальні дії, однак безуспішно. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються і аби дискредитувати українських військових, на Херсонщині росіяни обстріляли захоплені Олешки.
Вже вкотре російські загарбники, аби дискредитувати Сили оборони України, чинять злочинні дії на тимчасово захоплених територіях Херсонської області. Цього разу мінометного обстрілу окупантів зазнали жителі міста Олешки. У Рубіжному Луганської області ворог розміщує особовий склад у житлових кварталах, прикриваючись мирним населенням. Військовослужбовці окупаційних військ розселяються на першому та другому поверхах, а вище залишають проживати цивільних людей.
Заради безпеки світу Володимир Зеленський знову закликав партнерів до санкцій проти атомної галузі Росії. Про це він сказав у своєму зверненні. Президент зазначив, що напередодні унаслідок російської ракетної атаки Запорізька атомна електростанція знову була від'єднана від мережі. Глава держави наголосив, що Москва свідомо створює критичні ситуації на атомних об'єктах України.
Це критична ситуація. І Росія йде свідомо на створення таких критичних ситуацій на наших атомних об'єктах. Це просто вже за визначенням означає, що Росія не може бути сумлінним учасником будь-яких відносин в атомній сфері. А отже, чим швидше російська атомна галузь опиниться під санкціями, тим безпечніше буде світу. Не можна залишити державі-терористу жодної можливості використовувати будь-які атомні об'єкти будь-де у світі для терору.
У Бовшеві на Прикарпатті попрощалися із героєм України Дмитром Коцюбайлом із позивним «Да Вінчі». Про нього говорили як про живу легенду на війні. На фронт він пішов у 18 років і відразу після Революції Гідності. У 21 очолив штурмовий підрозділ «Вовки да Вінчі». Захисник України загинув під Бахмутом під час обстрілу росіян. Із легендарним комбатом прийшли попрощатись і односельці.
Про нього говорили як про живу легенду на війні. Таким він і був. У Бовшеві на Прикарпатті попрощалися із героєм України Дмитром Коцюбайлом «Да Вінчі». Добровольцем на фронт він пішов у 18, одразу після Революції Гідності, де був активним учасником. Пройшов найгарячіші точки російсько-української війни і вже у 21 рік очолив власний штурмовий підрозділ «Вовки да Вінчі», який з роти виріс до батальйону у складі 67-ї окремої механізованої бригади. Будь-який його наказ, згадує підлеглий Дмитра з позивним «Бугай», виконувався беззаперечно.
Це було його боронити свою країну, певно, він був для того народжений. Хто його добре знав, він горів тим, він хотів і робив то максимально ефективно, як тільки міг. Він по життю був таким вогнем, і в роботі був вогнем, і по життю був вогнем. У нього в руках все горіло. Не знаю, такий більше немає і не буде.
За плечима героя чимало важких боїв. Навіть серйозне поранення не зупинило бійця. Після невеликої відпустки у рідному селі він знову взяв до рук зброю. У 2021 році Коцюбайло став першим добровольцем, який прижиттєво отримав звання Героя України. Під час повномасштабної війни воював на найгарячіших напрямках. На прощання з легендою приїхали волонтери з Косівщини. З Дмитром познайомилися у 2016 році в Авдіївці. Згадуючи молодого командира, ледь стримують сльози. Кажуть, його поважали всі.
Дуже порядна людина була. Це наша, можна сказати, він для мене був завжди як еталон військового. Його дуже поважали і бійці, всі, хто до нього приїжджали, дуже від нього, хоч він у молодих роках був, але він дуже мав велику повагу серед своїх підлеглих. Не стало Нашого героя.
Да Вінчі мав неабиякий хист до малювання та мріяв стати художником. Мабуть, звідси такий позивний. Вчитель образотворчого мистецтва Олег Мацьків згадує, як ще малим Дмитро показував йому свої малюнки.
Коли він був школярем, десь клас 6-7, приносив свої роботи з образотворчого мистецтва. І я, як вчитель, питав: Дмитро, невже ти то сам малював? Ти якийсь, кажу, Пікассо? І в той час пролунала Да Вінчі. Хто ж тобі таке придумав? Я вже достеменно не пам'ятаю, але він мав на це пояснення.
Зустрічався Олег Степанович з вихованцем вже й коли той воював. Тоді, згадує вчитель, між ними відбувся вичерпний діалог.
Кажу: Дмитро, як ти там? Як ти собі даєш ради? Чи тобі не надоїло, чи скільки можна? І відповідь була: я там до кінця.
Близько тисячі людей з квітами та прапорами прийшли попрощатися зі своїм земляком, справжнім героєм, легендарним комбатом. Дмитро Коцюбайло загинув на Бахмутському напрямку. Йому було 27 років. Поховають да Вінчі 10 березня у Києві. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал «Прямий».
Прощатимуться із полеглим воїном Дмитром Коцюбайлом за позивним «Да Вінчі» і у столиці. Сьогодні о 12-й годині відбудеться прощання у Михайлівському соборі і вже о 13-й у середмісті столиці на Майдані Незалежності. Польща почала встановлювати протитанкові укріплення на кордоні з Білоруссю. Про це повідомив польський міністр оборони. Він зазначив, що такі заходи є частиною стратегії оборони та стримування. Крім того, міністр нагадав, що у лютому Польща почала зводити укріплення на кордоні із Калінінградською областю. Парламент Грузії відхилив скандальний законопроект про іноземних агентів у другому читанні. Це зробили після того, як в Україні спалахнули протести. Учасники акції переконані, що закон є російським та суперечить європейським прагненням Грузії. Напередодні ж у Тбілісі знову пройшов мітинг, протестувальники висунули нові вимоги. Окрім звільнення усіх затриманих під час акції, тепер йдеться про відставку уряду та дострокові вибори. Масштабні акції пройшли у Тбілісі 7 та 8 березня. Тоді між поліцією та мітингарями відбулися сутички. Уже втретє Сі ЦЗІНЬПІНА переобрали главою Китаю. Таке рішення одноголосно підтримали депутати Всекитайських зборів народних представників. Іншого кандидата не було. Сі ЦЗІНЬПІН став першим у історії КНР очільником країни, якого обрали на третій термін. Керувати Китаєм він почав у 2012-му. Згодом до Конституції країни внесли зміни, що виключають обмеження на кількість президентських термінів. А ім'я Сі ЦЗІНЬПІНА та його політичні ідеї записали до статуту Компартії Китаю.
На площі Народній в Ужгороді вшанували пам'ять Тараса Шевченка. Покласти квіти до пам'ятника Кобзарю прийшли військові. Для них, говорять бійці, легендарні слова «борітеся, поборете» надають сил. Більшість із них нині на реабілітації після поранень у боях. Закарпатський народний хор виконав молитву за Україну, а потім всі разом заспівали гімн України.
На протязі отих століть, нам показати дороговказ, як жити. Ми цим надихаємося і заповіти, які він нам дав, втілюємо в життя. Бачите, ми все-таки крок за кроком, якби не було важко, ми рухаємося до своєї родини, європейську спільноту.
Сьогодні ми відмічаємо День людини, яка фактично затвердила українську автентичність, людини, яка показала наш народ в повній його красі ще задовго до того, як це зробили інші світочі нашої літератури.
Це усі новини на цю мить. Більше інформації пам'ятайте, що завжди зможете знайти у телеграм-каналі Прямого. І, звісно ж, не забувайте про наш YouTube. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб знати більше.